У Львові двоє підлітків випали з 16-го поверху. Правоохоронці зараз з'ясовують обставини подій. І сьогодні ми хочемо поговорити про спілкування із дітьми, на які моменти слід звертати увагу, що у поведінці має насторожити. Усі ці питання будемо з'ясовувати із гостями «Головне за день». З нами на зв'язку Ірина Шаран, психологиня, та Галина Мельник, активістка Батьківської ради Львівщини. Пані, панове, добрий вечір.
Добрий вечір.
Трагедія, яка шокувала насправді кожного з нас, це загибель двох дітей, підлітків, хлопця і дівчини. Це трапилося у вівторок, діти випали з 16-го поверху. Ми сьогодні не будемо аналізувати даний випадок. Ми зараз повідомимо коментар поліції, що відомо про причини смерті, що вже вдалося з'ясувати поліції. Але сьогодні для наших глядачів і для вас я хочу пояснити, що ми хочемо зосередити нашу розмову більше про те, як потрібно себе поводити з підлітками, як говорити з підлітками, як зробити так, щоб ми їх чули і вони чули нас. Для початку, що про випадок, про цей трагічний випадок говорять в поліції, давайте послухаємо коментар.
Як встановили правоохоронці, 15-річна мешканка Івано-Франківська та 15-річний львів'янин загинули від травм, отриманих внаслідок падіння з висоти. Також встановлено, що неповнолітні випали з балкону сходової клітки, розташованого на 16-му поверсі житлового будинку. Досудове розслідування триває. Поліцейські здійснюють усі необхідні заходи для встановлення обставин події, призначені експертизи.
Пані Галина, перше питання до вас. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз, в принципі, практикують у школах проводити бесіди із підлітками, аналізують психологічний стан, розмовляють, чи працюють зараз психологи зі школярами?
Ну, дивіться, говорити за всі школи я не можу, так? Тому що я можу тільки говорити про ті школи, про свою, там, про ту школу, де навчалися і навчаються мої діти, про ті школи, де звідки є якісь певні відгуки батьків. Ну, взагалі, з огляду на останні сумні події, війна і так далі, так, багато різних диверсійних акцій проводяться. Школа працює в цьому напрямку, тому що в батьківському чаті я бачила, що і застерігали батьків, щоб звертали на певні речі, щоб, знаю, що до школи приходила поліція, яка також спілкувалася з дітьми на такі теми. Знаю, що син розповідає, що в школі в них також час від часу ведуться на ці розмови на ці теми. Гадаю, що не тільки на школу слід надіятися, тому що батьки повинні самі якось брати в цьому участь. І я як мама двох підлітків, я вам чесно скажу, це настільки важко, що я пам'ятаю себе в віці підлітковому, так? Кожен з нас, мабуть, був не подарунком. Але мені, якщо чесно, дуже важко деколи спілкуватися навіть з моїми дітьми, тому що діти зараз такі всі, вони мають доступи до засобів масової інформації більше, ніж, скажімо, ми колись мали. Вони більше спілкуються, можливо, з такими людьми, з якими ми свого часу не спілкувалися, теж завдяки інтернету і так далі. І це є, можливо, і таким джерелом небезпеки серйозним. Ну, можливо, треба батькам теж звертати увагу на розмови з дітьми. Хоча, як з мого досвіду, це набагато, <laughs> це дуже важко. Я пробую бути хорошою мамою, я намагаюся, я стараюсь, так? Але я все ж таки бачу, що має бути, можливо, якась більш просвітницька робота, особливо зараз, все ж таки з дітьми і по навчальних закладах. Психологи, звичайно, це дуже добре, але з свого досвіду я, коли зустрілася з певною проблемою, так, з дітьми, яка стосується, власне, гаджетів, хотіла, щоб хтось інший розповів моїй дитині, не мама, не тато, так, а якась, скажімо так, стороння людина, який це негативний вплив має на дитину. Так, пробувала шукати психологів, власне, психолог-лікар, і в інтернеті дуже багато є пропозицій. Почала дізнаватися більш детально, а це, виявляється, людина, яка <laughs> навчалася на курсах в Ютубі і має якийсь там папірець. Це, звичайно, проблема. Хотілося, щоб з дітьми працювали, власне, не просто сертифіковані психологи, а кваліфіковані лікарі.
Кваліфіковані психологи, ті, які знають, що вони говорять.
Так. І це дуже важливо.
Знаєте, пані Галина, ви кажете, що ви себе пам'ятаєте, ну, ми себе пам'ятаємо свій підлітковий вік, як ми його проживали, а тут додайте ще про життя в коронавірусі, війну, ті самі гаджети, на яких ви акцентуєте увагу, і ми розуміємо ось вас комбо з цього перехідного віку.
Так.
І як часто, в принципі, в школах приходять поліцейські для роз'яснювальної роботи, приходять психологи із вашого досвіду?
Не часто. <laughs> Можливо, з одного боку, слава Богу, тому що якщо поліцейські часто ходять до школи, це є сигнал того, що в школі, можливо, відбуваються якісь не дуже хороші речі, булінг і так далі, так? Ну, але були навіть нещодавно тако, я знаю, що були поліцейські школі, які допомагали дітям розібратися з певними питаннями.
Пані Ірино, друзі припускають, що ось цей випадок, про який ми говорили на початку нашої розмови, що двоє підлітків випали з 16-го поверху, що причиною смерті дітей могла стати небезпечна гра у соцмережах. Зараз не про причину цього випадку, а в принципі про якраз такі ігри у соцмережах. За вашими спостереженнями, наскільки віртуальні ігри зараз впливають на наших дітей? І мені здається, найважливіше питання – як з цим боротися?
Я вам дякую за запитання і ще прокоментую історію пані Галини, яка сказала про кваліфікацію психологів. Дійсно, зараз так вийшло, що професія психологів, вона якоюсь мірою таке враження, як стала, знаєте, такою розмінною монетою психологів в Інстаграмі, в Тіктоці, багато всяких різних спічів. Тому при виборі спеціаліста ви зважаєте на те, що він має мати вищу базову освіту психолога, має мати знання з біології і багато чого іншого, бо критичне мислення ніхто не відміняв. Тому хочу далі продовжити питання, яке задали ви, стосовно роботи. Відбувається така історія, що ми маємо покоління, яке споживає інформацію з телефону так її багато, що ми не маємо навіть досліджень, як це повпливало на мозок цих дітей. Тому що от діти, які їм є 15 років зараз, 15, 14, вони вже були з телефонами від 3-річного віку. І це теж повпливало на їхню психіку. І зараз виглядає так, що змінилася взагалі робота головного мозку дітей через те, що в них не було дотримано оцієї екологічної історії. Вони були більше в екрані, ніж в реальності. І оте, що пані Галина сказала, що батькам дуже важливо брати оцю відповідальність за дітей, є така дуже класна книга «Тримайтеся за своїх дітей». І в книзі написано, що батьки мають бути авторитетами більше, ніж підлітки. І це такою мірою виглядає, що десь з 10 років ми маємо так сильніше вчепитися за своїх дітей для того, щоб їх не втратити. Що це означає? В 10 років дитина нібито доросла, нібито Вже вона пробує, це такі п'ятикласники, вони такі легкі ще, такі метелики, і потім щось з ними відбувається. І коли ми даємо попуск саме, тобто дитина сидить неконтрольовану кількість в телефоні, вона сидить з якимись друзями, грає оці соцмережі, точніше не соцмережі, а мережеві ігри. Отам тоді виглядає момент, ми дитину кудись відпускаємо і не знаємо куди. І стає 12 років, 13, виглядає це так, що дитина вже є більше в нереальності, ніж в реальності. І от зараз є мої люди, з якими я працюю, вони втратили інтерес до життя. Батьки їх приводять до мене вже постфактум, як те, що дитину нема чим зацікавити. А цей хлопчина говорить про те, що йому в реальності нема чим займатися. Реальних друзів в нього немає, реальних інтересів немає, і він навіть не до кінця розуміє, які країни є, що відбувається в світі, тому що йому це не цікаво. Чому не цікаво? Тому що, виходить, він був дуже довгий час не в реальності. І це дуже прикро, і таких дітей є багато, і виглядає це так, що ми пробудилися в років 14 через те, що з дитиною немає рівня домагань, немає там того, того, того. А тут виглядає так, що потрібно відмотати плівку і зрозуміти, що от десь був втрачений зв'язок. От я навіть цю книгу підготувала, так якби покажу, якщо потрібно буде, можна буде.
Я її хотіла, до речі, собі придбати. Пані Ірино, я зараз поставлю, я в голові думала, як сформувати це питання, щоб воно якось не розумніше, а якось краще виглядало, але я поставлю його максимально банально, максимально просто. Я думаю, що пані Галина мене підтримає, як мама. Як забрати в дитини телефон, коли ця дитина ще й підліток?
Дивіться, питання в тому, що мають бути певні правила роботи з телефоном. Підлітка ти вже важко забереш телефон, тому що підліток маємо розуміти, який. Я сама мама двох підлітків, маю практику <laughs> велику, працюю з дітьми майже дорослими. І от забрати телефон в підлітка 16-річного неможливо, тому що це його власність, це його межі, це його кордони, і це вже виходить запізно. От саме в такого 16-річки, в 14-річки, в 12-річки, 11-річки можна забрати телефон, але це не виривання телефону, це там встановленням правил, family link, але це має бути систематично. Це не отак, що там пожалілися на нього в школі, і ми, типу, тут була вседозволеність, ми тебе не могли знайти по квартирі, давали тобі телефон, щоб ти нам не заважав, а тут в нас є такий сигнал, і треба це забрати.
Тут виглядає так, що систематика, от правила сім'ї. І коли, наприклад, батьки сидять за телефонами, а дитині не можна, а чому це дитині не можна, а батькам можна? Ну, виглядає так, що все треба почати міняти структуру самої сім'ї. Тобто правила там за те, що ми за їжею з телефоном не сидимо. Там, якщо ми ввечері є, то ми всі без телефонів. І оці
Ми, до речі, сьогодні спитали батьків на вулиці, як вони стежать за безпекою своїх дітей у соцмережах. Давайте послухаємо, що вони нам сказали, і потім прокоментуємо.
У мене діти троє хлопці, так, і вони прислухаються до мене. Вони слухають і стараються, допустимо, якщо виникають якісь в них питання стосовно якоїсь ігри чи стосовно якоїсь, ну, такої теми, що вони не розуміють, вони підходять і питають. Тобто це мене дуже тішить, <laughs> і тому я стараюсь довіряти дітям, я не ставлю контролю.
Наразі такого контролю, як батьківський контроль, не ставлю. Але переважно переглядаю, ну, що в дочки, що в сина в телефоні, щоб, ну, просто не було ніяких таких ігор.
Намагаємось контролювати, переглядаємо, періодично переглядаємо, що вони дивляться і у що грають.
Моя дитина не має доступу до інтернету.
У мене немає ще такого досвіду, тому що вона ще не має доступу теж до інтернету. Я їй, звичайно, що розказую, що є такі ігри, і що вони можуть впливати, і що інші люди можуть на неї повпливати негативно.
Та просто не даю йому планшета, да і все. Батьківський контроль Google так стоїть.
Постійно моніторю її трафік, який вона використовує, і постійно історії продивляємось, і батьківський контроль зазвичай.
Треба розмовляти з дитиною, чим вона займається. Ну, у дитини майже немає часу вільного, тому їй обмаль часу для того, щоб сидіти в телефоні. Ну, а так обов'язково треба розмовляти про безпеку в інтернеті, про те, що існують такі групи. І ми про це теж говорили, але це більш, я думаю, треба робити років так в 10, в 11, а вже в 16, слава Богу, вона про це дуже, обізнана в цьому питанні, тому це знаю.
Періодично спілкуюся з дітьми для того, щоб передивитися їхні телефони. Тобто це не то, що віджимаю телефони і передивляюсь, а якби спільно дивимось, спілкуємось на ці теми відкрито, прозоро.
У мене старшому 16 років, і насправді я з ним дуже багато розмовляю, і кожен <laughs> раз, як десь з'являється інформація у ЗМІ про такі випадки, ми це обговорюємо.
Мої діти користуються телефоном 15 хвилин на день на гру і все. У них немає соцмереж.
Для менших дітей встановлений батьківський контроль у мене. Я бачу, скільки часу вони проводять в мобільних телефонах, ну, там, на яких сайтах вони бувають, все я бачу. А старші, ну, старше спілкування, довіра.
Пані Галино, як ви пильнуєте, слідкуєте за тим, скільки діти проводять час у соцмережах, і найважливіше, який це контент, який вони дивляться, тому що ми розуміємо, ми вже не один випадок чули про те, що соцмережі негативно впливають і вони можуть штовхати насправді на безглузді, подекуди й дуже небезпечні речі.
Ну, старшому вже 18 років, ще минулого року я могла десь там коригувати його різноманітні пошукові системи, тобто навіть не коригувати, деколи запитати, а скажи, будь ласка, а що ти тут собі дивився, а чим ти цікавишся?
Угу.
З молодшим трошки легше, тому що в нього такий простий, звичайний кнопковий телефон і такий як ноутбук він використовує, коли заходить там дистанційно і деколи ввечері може побавитись. Але навіть коли діти, я от помітила, що коли діти займаються більше часу проводять в гаджетах, вони досить агресивно себе поводять по відношенню.
Агресивніші стають. Так.
Так, агресивніше. На просте запитання: помий за собою тарілку, або ну, прибери в себе в кімнаті. І зразу: я не маю часу.
Воно справді впливає. Я теж дивлюся по дитині, моїй дитині 3 роки, і якщо, наприклад, там от був день, коли там забагато було мультиків, та дитина стає набагато агресивнішою.
Звичайно. Так. Так.
Пані Ірино, в нас залишається буквально 1,5 хвилини, але дуже важливе питання. Як зробити так, аби підліток чув нас, аби ми чули підлітка? Тому що це ж не тільки соцмережі, це, врешті-решт, і перше кохання буває саме в цьому віці, і подекуди воно інколи буває неуспішне. Ваші поради для нас.
Я би хотіла от таке питання, воно мене ставить в такі певні рамки. Ми маємо розуміти, що емоційний зв'язок з дитиною, він не може бути отак в підлітковому віці. Підлітковий вік, ми в підлітковий вік, щоб нам трохи було легше як батькам, вже інвестуємо з шкільного, а деколи до шкільного віку. Тому найлегше це робити по сходинках. І коли ви будете бачити, що з вашим підлітком, бо всім в підлітковому віці батькам важко, тому що підліток – це той акробат, який переходить через прірву на жердині. Йому фізіологічно, емоційно, ну, шалено важко. Але якщо ми маємо хоча б якісь ниточки емоційні, нам треба за них триматися. Тобто якісь традиції, якісь там правила сімейні, якісь історії, розмови, просто приходити в кімнату, не моралізувати, не говорити про порядок, а просто можна я біля тебе посижу, я бачу, тут в тебе якась цікава річ. Якщо навіть людина буркає, там щось відповідає не так, ви буквально 15-20 хвилин посиділи, пішли, ні з чим пішли. Але це означає так, що я є присутній в житті своєї дитини. Це має бути про те, що ми просто посидимо, можемо просто вийти на чай, погуляти в парку. Це будуть опори, це буде якась така історія, ні, але дуже важливо тримати оцей емоційний зв'язок з тим підлітком, який не хоче його. Але питання того, що це потрібно, щоб він знав, що ми є базові фігури, які за ним, які для нього, які хочуть цей період складний підтримати. В будь-якому випадку ми є на твоїй стороні. Оця фраза, вона завжди має бути, що я, може, й тебе зараз не розумію, може й так, але я є з тобою, я є за тобою. І оця основна задача батьків в цей період – бути підтримкою, от опорою, тому що в цієї людини, ну, наскільки все таке рухоме, от наскільки так немає ні внутрішніх, ні зовнішніх опор, а ще як якісь є такі діти, які дуже дивляться на інших, вони хочуть показати, продемонструвати, їм загалом важко. І тому батькам важливо оце все так підтримувати. Підтримувати саме, що ми з тобою, ми тебе любимо, навіть якщо ти вважаєш нас найгіршими батьками у світі, це твоє право, ми так про себе не думаємо.
Це означає, що терпіння нам теж потрібно. Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні вийшли в ефір. Ми провели аналіз. Я розумію, що часу нам точно потрібно для цієї розмови більше, і ми обов'язково ще зробимо на цю тему додатковий ефір. Ірина Шаран, психологиня та активістка Галина Мельник були з нами в головному за день.